З третього березня стартує ранкове бадьорінг-шоу на Першому. По буднях з восьмої до одинадцятої на сто два і сім еф ем та в ефірі Першого міського телеканалу Лєра Заблоцька та Андрій Куц збадьорюватимуть Одесу та одеситів. А як ви ставитесь до ранкових радійних шоу? В чому секрет їхнього успіху? Що вони дають людям?
Розважальні фільми, музика. Все просто. Лю- Людина встає, вона ще з- зі сну і хоче трошечки от прийти до тями після сна. І всі шоу ці, для цього вони допомагають.
Она, наверное, как-то помогает проснуться.
Воно, напевно, якось допомагає прокинутись.
Ну, я не знаю, ну как-то растормошить вот мозг, посмотреть, да, как бы, и потом как-то с настроением пойти на работу.
Ну, я не знаю, якось сколихнути мозок якби. І потім із настроєм піти на роботу.
Ну, иногда включаем радио.
Ну, іноді вмикаємо радіо або телевізор, вмикаємо якусь передачу ранкову, може, якась корисна інформація.
Либо просто телевизор включаем, какую-то передачу утреннюю. Может, просто полезная информация, иногда там какие-то даже рецепты бывает показывают, что-то вот э, с утра.
Іноді там якісь навіть рецепти бувають. Щось із ранку можна подивитися, щось корисне для себе взяти.
Можно посмотреть, что-то полезное для себя взять.
Ну, я не знаю, просто, може, там люди хочуть під час війни, під час ковіду позитиву якогось побачити. Там все ж виходить якийсь позитив.
Слухаю, там включаю всякі е, прикольчики, там о, опитування всяке, плюс ранкові мелодії всякі. То я конкретно не можу сказати, що там саме, бо я ж кажу, я йду на роботу, включаю, там щось говорять, я на фоні цього їду, слухаю. Інколи мелодії включають. Ну, підбадьорити настрій е, людям, які там прямують на роботу, загладити їхній бит, розвеселити трохи, підняти, ну, я ж кажу, підняти настрій. Я так вважаю.